Сьогодні ми розберемо візерунок з книжки відомої дизайнерки Хітомі Шіда «Секрети японських візерунків». І це візерунок 112. Ось такі оригінальні незвичні коси. На перший погляд вони не складні, але тут безліч різноманітних перехрещень, і треба бути дуже уважними, щоб в них правильно розібратись. Ось я вив'язала зразок і намалювала схему, щоб нам було зручно за нею стежити. Давайте подивимося, що тут є. Ми бачимо на схемі виворітні рядки, але всі вони в'яжуться за малюнком, так як лежать петлі. Я їх залишила в схемі, можете слідкувати прямо за схемою, а можете просто дивитись на полотно і в'язати лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Рапорт візерунку складає 21 петлю та 36 рядків. Для зразка я набрала 26 петель. Тут в нас 21 петля рапорту, 3 петлі для симетрії з краю і 2 крайкові, 26 петель. Одразу після схресного набору ми опиняємось на виворітному боці полотна, тому тут є нульовий рядок, ми його в'яжемо ось так за схемою, щоб вийти на лицьовий бік і щоб тут в нас край був правильний. Для в'язання переміщених петель можна використовувати додаткову спицю. Ось так вона виглядає, тут є такий вигин для того, щоб петлі з неї не зісковзували. Ви можете взяти звичайну коротку спицю або навіть велику шпильку. Але я зазвичай спицю не використовую. В цьому візерунку переміщення в кожному рядку і зі спицею виходить дуже довго, повільно. Я вам покажу у відео два варіанти: класичний зі спицею та так, як я в'яжу джгути. Якщо у вас слухняна пряжа, світла, нормальна щільність, то запросто можете без неї обійтися. Якщо пряжа темна, слизька, там дрібні петельки або велика щільність, тоді, звісно, краще використовувати спицю, щоб не втратити, не загубити петельки. Перший рядок схеми. Перед нами група з 4 петель, де ми будемо робити перше переміщення. Ось ці петлі, і це переміщення робиться з нахилом вправо. Нам треба поміняти місцями 3 лицьові і одну виворітну. Якщо ми використовуємо спицю, то нам потрібно першу петельку зняти на цю спицю і розташувати її за полотном. Ниточка йде зверху. Ми в'яжемо 3 лицьові петлі, Тепер повертаємо петельку зі спиці і вив'язуємо її виворітною. Ось так. Все, переміщення зроблено. Як цей прийом виконати без використання додаткової спиці? Я всі 4 петлі перезнімаю на праву робочу спицю, потім лівою підхоплюю першу петельку, ось так позаду, скидаю 3 лицьові і швиденько повертаю їх на праву спицю. Підхоплюю так, як вони лежали. І повертаю петлі на ліву. Ось я поміняла місцями 4 петлі, вони тепер в правильному порядку, але не пров'язані. І я в'яжу 3 лицьові і одну виворітну. Результат такий самий, але, як на мене, цей варіант зручніший. Далі ми в'яжемо рядок до кінця, тут чергуються лицьові та виворітні петлі, я вже не буду на цьому детально зупинятись. І нагадую, виворітні рядки ми в'яжемо так, як лежать петлі. Третій рядок. Бачите, на схемі поки що перша косичка без змін, тут завжди будуть 3 лицьові, і центральна широка також поки що просто 6 лицьових. А всі переміщення ми робимо в лівому джгуті. Ось я дов'язала до цього місця. І тут в нас такий самий прийом, як я щойно показала для першого ряду. Ми міняємо місцями 4 петлі, 3 лицьові з нахилом вправо і виворітна. Я вже покажу без спиці, просто перезнімаю петлі, підхоплюю одну, перекидаю 3 і пров'язую їх в потрібному порядку, як показано на схемі. 3 лицьові і одна виворітна. Дов'язую рапорт до кінця. П'ятий рядок. Знов-таки пров'язала за схемою лицьові та виворітні. І тепер переміщення в групі з 5 петель. Нам потрібно поміняти місцями 2 виворітні та 3 лицьові з нахилом вправо. Я перші дві петлі знімаю на спицю і залишаю її за роботою, за полотном. Робоча нитка йде зверху. В'яжу 3 лицьові петлі, повертаю петельки зі спиці і вив'язую їх виворітними. Першу та другу.
Якщо я не використовую спицю, то просто перезнімаю ці 5 петель на праву спицю, лівою підхоплюю за задні стіночки перші дві петлі, скидаю та перехоплюю. Повертаю непров'язані петлі на ліву спицю. І тепер в'яжу їх так, як зображено на схемі. 3 лицьові, 2 виворітні. В сьомому рядку вже доріжка заходить на центральну широку, тому я тут пров'язала 4 лицьові. І зараз виконую той самий прийом в групі з 5 петель, переміщую, міняю місцями 2 та 3. Зараз перед нами всі петлі лицьові, але ми дивимось на схему. В нас після переміщення мають вийти 3 лицьові та 2 виворітні. Тобто ми не дивимося, які петлі перед нами, а орієнтуємось на те, що зображено на схемі. 3 лицьові, 2 виворітні. Ось вони. Перша та друга. В дев'ятому рядку пров'язала 3 лицьові, і тут переміщення аналогічне, але в групі з 4 петель. Ми міняємо місцями 3 лицьові і одну, яка буде виворітною. Техніка виконання така сама. Ми вже робили цей прийом в першому рядку, тому я не буду зупинятись, пров'язали. І ми бачимо, доріжка вже помітно нахилилася вправо. 11-й рядок. Тут переміщення відбувається в групі 6 петель. Ось так центральні 6 петель, 3 і 3 лицьові. І нам треба їх перемістити так, щоб отримати нахил вліво. Якщо ми використовуємо додаткову спицю, ми перші 3 петельки знімаємо і залишаємо перед полотном. Потім пров'язуємо 3 лицьові. Там треба добре підтягнути ниточку, щоб не було провисання. Тепер повертаємо зі спиці 3 лицьові на робочу і в'яжемо їх лицьовими.
Ось, бачите, дві доріжки помінялися місцями. Можна виконувати цей прийом без додаткової спиці. Для цього я перші три петлі знімаю на праву робочу спицю. Пров'язую 3 лицьові. Тепер лівою я підхоплюю ось ці зняті петельки, обережно скидаю все зі спиці і одразу ж швиденько підхоплюю 3 петлі. Треба бути обережними, не смикати полотно. І ось так, ці вже пров'язані, я дов'язую 3 лицьові петлі. В нас виконана перша чверть візерунка. Ця доріжка пішла вправо, а центральна нахилилася вліво. І зараз ми будемо продовжувати вив'язувати цей нахил вліво. 13-й рядок. На початку знов лицьові та виворітні. А переміщувати тут ми будемо ось ці 4 петлі. Ми міняємо місцями 3 лицьові і одну, яка зараз в нас виворітна, але за схемою вона має бути лицьовою. Зі спицею це робиться так. Ми знімаємо 3 лицьові на спицю і залишаємо її перед полотном. Ось цю петельку ми в'яжемо лицьовою, повертаємо петлі з допоміжної спиці і також їх пров'язуємо лицьовими. Ось ми виконали нахил петель вліво. Без спиці цей прийом виконується так. Ми знімаємо на спицю 3 петлі, четверту пров'язуємо так, як нам треба, лицьовою, підхоплюємо 3 непров'язані, пров'язану скидаємо, підхоплюємо. Ось вона в нас, і вона вже пров'язана, тому лишається пров'язати 3 лицьові. 15 рядок. Тут з центральної доріжки 4 лицьові, і далі переміщення 5 петель ми міняємо місцями 3 лицьові та 2 лицьові. Прийом аналогічний попередньому.
Лише виконується на 5 петлях, а не на 4. Я знімаю 3 петлі або на спицю перед полотном, або ось так на робочу. В'яжу 2 лицьові петлі, повертаю петлі зі спиці або ось так перехоплюю і пров'язую їх лицьовими. Є. Доріжка ще більш нахилилася вліво. 17 рядок. Я вив'язала 6 лицьових петель доріжки і тепер буду розділяти центральну та вузеньку ліву доріжку. Тут в нас переміщення 5 петель, 3 лицьові міняються місцями з двома виворітними. Прийом аналогічний попередньому, просто тут ми в'яжемо не лицьові, а виворітні петлі. 3 петлі знімаємо на спицю перед полотном або на робочу спицю, в'яжемо 2 виворітні, повертаємо петлі і нам залишилось пров'язати їх лицьовими. В 19 рядку ми міняємо місцями 4 петлі, 3 лицьові і 1 виворітну. Тут вже доріжка займає своє остаточне місце. 3 петлі знімаємо на спицю перед полотном або на робочу, в'яжемо одну виворітну, потім міняємо їх місцями, повертаємо непров'язані петлі на спицю і в'яжемо їх лицьовими. Ось ми вив'язали половину вертикального рапорту, 20 рядків, доріжки перемістилися і зайняли знов своє місце. І тепер ми переходимо до правої доріжки. Зараз ми будемо нахиляти її вліво, перехрещувати з центральною. 21 рядок. Тут переміщення вже на початку відбувається. Ми міняємо місцями 3 лицьові і 1 виворітну. Такий прийом ми робили в попередньому рядку щойно. Ми 3 петлі скидаємо на спицю перед полотном, в'яжемо виворітну, повертаємо петлі, перекидаємо і в'яжемо 3 лицьові.
Далі в нас чергуються лицьові та виворітні до кінця ряду. В 23 рядку ми будемо міняти місцями 5 петель, 3 лицьові, 2 виворітні і нахиляємо їх вліво. Ми знімаємо 3 лицьові на допоміжну спицю перед полотном або на праву робочу, в'яжемо 2 виворітні і повертаємо петлі на спицю, скидаємо, підхоплюємо і пров'язуємо 3 лицьові. В 27 рядку повторюється той самий прийом, але трішки далі. Ми вже тут міняємо місцями петлі правої доріжки та центральної. Ось 3 лицьові і 2 лицьові. Але при пров'язуванні нам потрібно ось ці пров'язати виворітними дві петельки, а зняті 3 петлі ми вив'язуємо лицьовими. Ось так повертаємо їх на робочу спицю і в'яжемо лицьовими. В 27 рядку ми аналогічним чином перемістимо 3 лицьові, поміняємо їх місцями з однією виворітною, з нахилом вліво. Знімаємо 3 петлі перед полотном, в'яжемо одну виворітну, повертаємо петлі та пров'язуємо їх лицьовими. В 29 рядку в нас переміщення в групі 6 лицьових петель. Міняємо місцями 3 і 3. Ми вже так робили ось тут, але зараз в нас нахил петель вправо. Тут, можливо, вам знадобиться спиця. Ми 3 петлі знімаємо на спицю, залишаємо її за полотном. В'яжемо 3 лицьові петлі, повертаємо петельки з допоміжної спиці і пров'язуємо їх лицьовими.
Таким чином ми зробили нахил петель вправо. Цей прийом можна виконувати і без допоміжної спиці. Для цього ми 6 петель знімаємо на праву спицю, підхоплюємо 3 петельки і обережно скидаємо, перехоплюємо, повертаємо. Ось в нас купка з 6 непров'язаних лицьових петель, і тепер ми їх в'яжемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось так ми перевірили, що всі 6 петель тут, що вони нікуди не загубились. І дов'язуємо рядок. Ось у нас вив'язано 3 чверті вертикального рапорту, і нам залишається остання чверть. Ми будемо повертати ось цю доріжку на своє місце, нахиляти її вправо. 31 рядок. Переміщення відбувається на 4 петлях. Нам треба поміняти місцями ось тут 3 лицьові, і ця петелька також буде лицьовою. З нахилом вправо. Для цього ми знімаємо 4 петлі на спицю. Якщо використовуєте допоміжну, то тоді першу петельку знімаєте на допоміжну і залишаєте за полотном. Підхоплюю останню петельку, ось ці перекидаю і пров'язую 3 лицьові і одну також лицьовою. Ось прийом виконано. 33 рядок. Ми переміщуємо 5 петель, міняємо місцями 2 і 3 з нахилом вправо, і всі вони будуть лицьові. Я перезнімаю петлі на спицю, підхоплюю 2, скидаю 3, повертаю їх на спицю і перезнімаю. І тепер всі 5 петель я пров'язую лицьовими.
35-й рядок. Тут в нас знов переміщення 5 петель. Ми поміняємо місцями 2 виворітні і 3 лицьові. Будемо вже відокремлювати ось цю доріжку. І давайте для різноманіття покажу вам зі спицею. Ми дві петельки знімаємо на спицю за полотном. Ниточка зверху. В'яжемо 3 лицьові, повертаємо петлі на спицю і вив'язуємо їх за схемою, в даному випадку виворітними. Ось варіант виконання такого прийому. Ось в нас доріжка відокремилась, тут з'явились виворітні петлі. І для того, щоб вона остаточно зайняла своє місце, нам треба перемістити її ще на одну петлю. Але це вже 37-й рядок, і він повторює перший ряд схеми. Тут знову буде переміщення вправо на одну петлю. Це вже повторення рапорту. Ми вив'язали 36 рядків, це вертикальний рапорт візерунка. Ось в нас вийшла така чудова коса, дуже цікава. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Якщо є питання, ставте в коментарях. І запрошую вас підписатися на канал, бо в нас буде ще багато цікавих розборів. Дякую за увагу!